Це закон не військових, це закон не уряду, це закон Президента і Офісу Президента. А для суспільства винуваті будете ви, тому що ви будете за це голосувати. Народні депутати сьогодні винні у всьому, що відбувається в цій державі. Тут немає демобілізації, тому що тридцять шість місяців те, що запропоновано в цьому законі, за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача, це не про що, це брехня. Напишіть тоді в законі, що не буде жодної демобілізації до кінця війни. Не брешіть захисникам. Правду сказав Кулеба, коли сказав, що це найкраща е, зділка в світі для держав, які не втрачають своїх людей. А наших хлопців і дівчат йому не шкода, тому що вони жили в режимі шашликів, двох-трьох тижнів, кави в Ялті або підготовки до відпочинку. Замість того, щоб не брехати людям і казати, що війна буде довга і важка, вони